Ну що ж, друзі, всім привіт! Давно мене не було, як то кажуть, на каналі, тому що, ну, самі розумієте, проблеми, проблеми, нема часу відео знімати, нема настрою взагалі, взагалі нічого. Так що, е, до речі, хотів записати відео, я мав ще в грудні записати його, потім на початку січня під Новий рік. Ну, але записую зараз і зараз покажу я свій блокнот з записами, де я купував, що купував. Ну як, точніше не що купував, а наскільки, який у мене спот був. Ось дивіться, зараз я вам показую. Ось першого січня дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє січня я потратив п'ять тисяч п'ятсот, тобто перший мій був ввід на Binance. На момент, бачите, на спотовому кошельку сто шістдесят один долар. двадцять третє січня дві тисячі двадцять другого сто шістдесят один долар вісімдесят дев'ять центів. Тепер подивіться, що в мене зараз. Просто тупо, що зараз. Тобто, а тепер дивіться, які йдуть далі ще суми. перше лютого тисяча сто, п'яте тисячу, навіть було, що по сто гривень, дивіться, восьмого три тисячі, дев'ятого тисяча двісті гривень, шостого три тисячі, півтора тисячі, чотириста, дві тисячі, двісті п'ятдесят, чотириста тисячі, чотири тисячі, дві тисячі, в общем, дві тисячі, дві з половиною, сімсот. Ось бачите, дата тисяча, тисяча, п'ятсот, чотириста, дві. Тобто, бачите, по восьме листопада. Остання моя тисяча була восьмого листопада. Тоді ще е, реально у мене, як ви бачите, дев'ятсот вісімдесят два, по-моєму, долара було. Треба було мені зробити просто перевести все в ю ес ді ти і зараз перезакупитися. Но, як ви розумієте, <laughs> якби то все знав, то би так не зробив, як, як сі стало, але так сі стало і, в общем, справи дуже-дуже печальні. Тобто, бачите, зараз я вам ще раз покажу, ось бачите, було в мене дев'ятсот вісімдесят, ой, п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Уявіть собі, шістдесят тисяч гривень. Типу, із тих шістдесяти тисяч скільки лишилося. Це, це просто. І от ті, що говорять блогери, тому що от є багато таких блогерів, які говорять, що о, там просадка, головне не продавай. От я не продаю, от я не продаю, я міняю. Так що хто дивився за моїм каналом, я навіть наоборот збільшував позиції, старався продавати. Або там, котра сильно підросла, продавав, потім вона падала, а я купував там, де, ну, ту, ту, що дешевшу монету. Наоборот. І що з того вийшло? Нічого цікавого, нічого цікавого. Так що, друзі, я думаю, що спот то повна херня тримати Е, ці всі монети от купив і тримати, то то все теж херня дуже велика, тому що за той період часу, поки воно там десь підросте хтось колись, то не баю, нема смислу. Так що я зараз е, почав нову стратегію. Ось в мене, до речі, забув відкрити вкладку. Телеграм-канал, коротше, у мене є. Я, напевно, що ссылку в описанні лишу. Там я зараз сиджу тільки на фьючах. Тільки, і, до речі, придумав дуже одну інтересну штуку. Коротше, дивіться тут, як я тут придумав. Є, наприклад, там є е, гарячі, тобто ход, от зараз я вам покажу. Е, ось дивіться, є, наприклад, ось тут, м, зараз, гарячі, є нові лістинги, то нові монети. Є тут, що показують ріст, ось бачимо, і я ті, що втрачають. Що я придумав? Я тисну більше, гортаю до середини. Ось бачите, ось середина. І шукаю тут, де нулі, от, наприклад, Waves, дивлюся. Наприклад, чотири години таймфрейм. Ага, він, наприклад, був. Можеш його зараз лонгувати на фьючах. І от, коротше, пробую лонгувати по такій стратегії свій, своїй. От, наприклад, Дія теж можна подивитися, теж, бачите, зараз я би в лонг. Ось у мене вже є на фьючах зараз, як бачите. Ось у лонг. Одна є чуть-чуть в плюсі, а друга ще поки що в мінусі. Але е, я вже на даний момент, з січня дві тисячі двадцять третього року, е, пробувши рік в такій штуці, як <laughs> криптовалюта, у такій сфері, точніше, е, розумію то, що е, тільки на фьючах зараз треба відлазити, тільки на фьючах, і я інакшого виходу не бачу, тому що, бачите, за рік мій спот реально вкатався дуже, ну, самі бачите, просто по цифрах, просто цифри. Ось тому цей рік, дві тисячі двадцять третій, я офіційно присвячую ф'ючам. Я знаю, хтось дуже багато, напевно, скаже, е, що о, всі гроші на ф'ючах просадиш. Ну і просаджу, ну і хрен, хрен з ним. Зараз є у мене який вихід? У мене зараз роботи і так нема. Там в мене теж проблему має, до речі, може наступне відео запишу про одного такого свого шефа, який мені гроші не дуже хоче виплачувати. Він мені винен вісімнадцять тисяч і за півтора місяці і не виплачує гроші. Так що, друзі, цей буде у мене рік е, тільки на фьючах. Подивлюся, буду е, старатися, дивитися торгові якісь ідеї, аналізувати ринок, розвиватися, паттерни вивчати і тому подібне. Також бажаю і вам таке робити, тому що я все одно казав і буду казати, що за криптовалюту в майбутнє. Так що, яка би жопа зараз у мене не була, а в мене, повірте, дуже велика жопа, я за навчання навіть не маю чим заплатити.
Друзі, всі тримаємося. І все у нас буде добре. Всім пока.